Прийшов на медогляд, аби сина не забрали. п'ятдесятидворічний Олександр за часів Радянського Союзу служив в армії водієм-механіком. Нині чоловік готовий до всього, що його може чекати на сході.
Не піду я, піде син. Получил двадцятого повестку. Ну, здоров'я є, короче, не подведу.
А бажання є?
Ну, бажання, не було б бажання, я б не був би тут. Якщо не ми, то хто пойде?
А от Мирославу воювати не дозволяє здоров'я, інакше, переконує чоловік, поїхав би добровольцем.
двадцять п'ять років назад після армії дає своє знати. Так що не знаю, думаю, що не пройде. Ні, я би був, якщо б здоров'я дозволяло. Ну, я чувствую, що здоров'я не дуже дозволяє.
За перші чотири дні четвертої хвилі мобілізації до Ужгородського військкомату навідалися за повістками більше ста призовників та півсотні добровольців. Придатність до служби визначає спеціальна медкомісія.
Із ста п'ятдесяти чоловік біля сімдесяти-вісімдесяти визнані придатними. Інші проходять до обстеження для визначення загального стану здоров'я. Це гіпертонія, найчастіше якісь травми в минулому. В основному обстежуємося по серцево-судинній системі.
В області планують мобілізувати три тисячі чоловіків, шістсот з них в Ужгороді.
Сказати, щоб черги стояли і всі хочуть йти, то, на превеликий жаль, цього немає. В цьому році є близько п'ятдесяти чоловік, які добровільно зголосилися, що вони готові проходити військову службу по мобілізації. Ну, зараз проходять медичну комісію, побачимо, як за станом здоров'я, який буде результат.
Придатних до служби чоловіків відправлять до навчальних центрів. З четвертого лютого розпочнеться підготовка, а вже з середини березня проходитиме бойове злагодження у складі підрозділів.